Всім привіт, банда! Намічається грандіозна подія. Скажете, яка? Я скажу яка. Так от, вам знайомі стилі графіка, віп-шейдинг, автодот? Ні? Тоді вам до Святослава. Ось його роботи. Клацаємося, бачимося. Він все робить так детально, чітко, дуже старається. Я з ним нещодавно познайомився, і у нас созрів план. Можливо, ми зробимо для вас онлайн майстер-клас. Від вас треба під цим відео, якщо ви в темі або хочете бути присутнім на онлайн майстер-класі, поставити плюсик. Там можете написати любе питання на рахунок цього. Заскочу вперед, скажу, що доступ буде не обмежений і можна буде передивлятись в будь-який час. Плюс буде майстер-клас, мабуть, змонтований так зручно і все лишнє виріжемо для подальшого перегляду, щоб вам було все чітко, красиво і понятно. Святослав дуже файний хлопець та дуже гарний майстер. І ще раз роботи. Поки ви там все бачите, питання продовжується. Від вас, хто в темі, ставить плюсик, е, питання на рахунок онлайн майстер-класу, любе по темі, що ви хочете там бачити, або що ви чекаєте, або ж напишіть все ж таки, скільки ви хотіли заплатити за такі знання. Я б на вашому місці вже вставив би плюсик і чекав онлайн майстер-класу. Задав би питання та написав би ціну, скільки він може коштувати. Ми та вже вирішили, скільки воно має коштувати. І навіть трохи скинули ту ціну, щоб більше людей придбали знання та навчились так дубасить. Але діло за вами. Ми чекаємо від Святослава привіт, а від мене подяка, того що я вже з вами поздоровався. Всім дякую, чекаю вас в коментах. Обняв.